Всім привіт! Ми вчора з дочкою були в Аврорі, тому вирішила вам відзняти, що я купила. Я їхала за одним, а купила ось це все. Ну, це магазин «Аврора», дуже такий цікавий магазин. Мені він, в принципі, подобається. Дочка купила там собі павербанк. Вона сьогодні на роботі, вона взяла його павербанк. В Аврорі коштує 399 гривень. Кому може потрібен, можете туди йти. Так, що я взяла в Аврорі? Ось такий взяла рушничок. Мені подобаються такі рушнички до Пасхи. Знаєте, треба повісити на духову шафу щось таке красивеньке. Мені подобається, знаєте, коли пасочки, яєчка. Мені не подобаються кролики, ці зайчики. Ну, щось хочеться, знаєте, таке традиційне. Ну, це для мене. Може, комусь подобається. Є такі кролики, там дуже симпатичні, але я вирішила взяти ось такий. Мені більш він сподобався. Такий весняний, дуже симпатичний рушничок. І такий рушничок коштує 39 гривень. Далі я взяла ось такі серветки. Дуже мені подобається, знаєте, така техніка фарбування яєць. Я дуже багато бачу в Тіктоці таких, методику таку. І вирішила взяти ось такі салфетки. Салфетки такі коштують 24 гривні. Далі я беру в Аврорі сиропи до кави. І з цієї серії вирішила взяти ось такий сушений чесник. Тут є 110 грамів. І такий сушений чесник коштує 49 гривень. Їм буде користуватися дуже зручно. Баночка така, підписано. Ну, мені здається, що дуже це зручно. Так, і ось такий розпушувач тіста взяла. Іноді печу, потребує розпушувач тіста. І тут є 130 грамів, тут трошки більше, баночка більше. І коштує 22 гривні. Так, далі я взяла ось таку глазурь. Я вчора із сестрою була, вона каже, давай спробуємо, може вона хороша ця глазурь. Сестра мені робить глазурь на Пасху сама. Я, якщо чесно, не вмію робити, вона мені робить.
Але вирішили взяти ось цю, тут 75 грамів і коштує така глазурь 9 гривень. Ще взяли ось таку посипку на паску. Я взяла дві таких упаковки, тут 30 грамів. Вільне небо, дуже мені сподобалось. Тут і зірки. Ну, дивіться, вона така дуже гарна. І я думаю, буде така дуже симпатична паска. Мені сподобалось. І така посипка «Вільне небо» коштує 12 гривень. Це фірма Добрик. Далі я взяла ось таку миску для собаки, яка живе на вулиці. Така симпатична миска жовтого кольору. Я думаю, йому буде зручно звідси їсти. І така миска коштує 34 гривні. Так, да, салат квадратний, взагалі вона так називається. Але я собі таку миску взяла і для дому, для домашнього користування, трішки поменше. Ну, мені вона зручна. Далі взяла ось такі цукерки жувальні, мені дуже вони подобаються. Взяли дві упаковочки, вже одну з'їли. Це, в принципі, для прикрас, але вони з желе і вони дуже такі смачні, 27 гривень. Я в той раз брала такі інші цукерки, от вони мені не сподобались, а ці мені сподобалися. Далі взяла ось такий миючий засіб Lemon Fresh, на нього була акція, тут пів літра, 22 гривні. Лимон був жовтого кольору, напевно, то був лимон, коштував дорожче, а цей дешевше. Взяла дві такі банки. Ну, це не для себе, це для моїх мам. Так, взяла ще ось такий кондиціонер. Цей кондиціонер для білизни, він коштує 119 гривень. Весь TikTok каже, що він дуже такий класний, в нього дуже класний аромат. Я його понюхала, дійсно аромат мені сподобався, але як він буде триматися на речах, будемо бачити. Але TikTok говорить, що він дуже-дуже класний. Взяла ось ще ось такий засіб для ванни, коштує 54 гривні. Ну, спробую, нічого не можу сказати, але ось я купляла в Аврорі і засіб для підлоги, і засіб для скла. В принципі, вони зі своєю задачею справляються, і там ціна трохи нижча, ніж зазвичай у магазинах. Взяла я ось такі форми для паски, вони коштували по 49 гривень. У мене, в принципі, є форми, але купила додаткові і купила ось такі з паперу. В принципі, мені більше подобається в силіконових пекти паски, тому вирішила взяти. Мені в цих зручніше пекти, і мені здається, вони тут пропікаються добре в цих силіконових. Але знаю, що в силіконових не можна піднімати температуру вище 180 градусів. Десь я таке читала, не пам'ятаю де, але читала. Такі покупки були, в принципі, до Пасхи ще все купила, що мені потрібно. Сьогодні на моїй кухні ми будемо готувати чиабату. У мене на каналі рецепт є, але у мене з'являються нові підписники, я дуже рада цьому. І поділюся з вами, з новими підписниками, а старим нагадаю цей рецепт. Повірте, цей рецепт дуже простий, легкий. Якщо ви цей рецепт скуштуєте, Зготуєте, ви його будете готувати, і він у вас буде з улюблених рецептів. Що для цього рецепту нам потрібно? 800 грамів борошна, я вже просіяла і відправила у миску, 80 мл олії, потрібно краще оливково, але у мене не було, і я взяла звичайну, 600 мл теплої води, 20 грам солі і 5 грам дріжджів. Ну, я на вагах зважувала і разом зважила, так? Потім буду додавати з приправ. Це кукурма, можна додавати будь-які приправи, які ви хочете. І італійські трави в мене ось такі фірми «Мрія». Ви можете додавати і чесник, я колись додавала і чесник, і кукурму, і перець. Ну, тут будь-яка ваша фантазія може бути. Сьогодні мені захотілося приготувати ось так. І як готувати саму чиабату? Нам ось в цьому такому стакані треба все розвести. Додамо зараз сюди сіль, дріжджі, рослинну олію, спеції, гарнесенько все перемішаємо і відправимо до борошна. Ось таке тісто у мене вийшло, я його гарнесенько перемішала. Зараз накрию рушничком і залишу його на 7 годин. Можна його, знаєте, робити ввечері, пізно ввечері, ніч воно постоїть, а зранку ви можете спекти свіженьку чиабату. Але я цього з вечора не зробила, тому у мене зараз день, а через 7 годин я буду його випікати. 4 години пройшло. Мені вже треба його пекти, цей хлібець, чиабату. Але я вам кажу, що, дівчатка, вона повинна стояти десь 7 годин. Ну, у мене часу немає. Тому я зараз змащу, я вже тут приготувала свій, у мене пергаментний папір, зараз змащу олією, щоб не приставала, і буду готувати саму чиабату, буду розкатувати так її. І змащую коврик цей теж олією, щоб вона не приставала, щоб тісто не прилипало. Ну, будете дивитися, як я це все роблю.
Цей раз я розділила тісто на 4 частини, взагалі ділю на 2 або на 3, а це такі маленькі зроблю. І я залишаю в такому стані тісто десь на хвилин 30, щоб воно ще підійшло, і потім відправляю у духовку. А цей шматочок зараз у мене не вистачило місця, я покладу на інший противень. Пройшло півгодинки, дивіться, так гарно піднялося. І я буду відправляти у духовку до готовності. Дівчатки, моя чіабата, ось вона так виглядає. Я ділила тісто на 4 частини, то воно таке маленьке вийшло, а можна не ділити. Так, розрізала для вас, вона ще така гаряченька. Ось така вона виходить. Дивіться, там ось так. І вона дійсно дуже смачна. Мені подобається цей рецепт, що можна ввечері його поставити, а зранку спекти. І буду зараз куштувати. Я варила гороховий суп. З гороховим супом буду зараз їсти. Всім бажаю приємного апетиту, хто їсть. Дівчатка, печіть її, вона дійсно дуже-дуже смачна. Я вирішила зробити піцу. Діти у мене, в принципі, піцу сирну полюбляють, тому скоренько зробила тісто, зробила ось таку піцу і ставлю у духовку. В принципі, вона дуже швидко печеться і виходить дуже смачна. Хто буде куштувати, а може вже куштує, всім приємного апетиту. Дякую, що дивитесь мої відео, дякую, що коментуєте, за позитивні коментарі. Дуже вам всім дякую. Гарного настрою, гарного всім дня. До наступного відео.